Інформаційні підсумки понеділка, 4 серпня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Допомога війську. 14 мавіків відправили з Хмельницького на різні напрямки фронту. Біжать заради побратимів. До Хмельницького завітали учасники ультрамарафону «Ультра Юкрейн». Липовий з різнотрав'я і навіть коріандровий. В парку імені Чекмана влаштували медовий ярмарок. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Олександром Пусацьким. До початку повномасштабної війни чоловік займався вкладанням бруківки. Воював у складі 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. 18 жовтня 2023 року Олександр Пусацький зник безвісти в Пологівському районі Запорізької області. Саме тоді, як виявилось згодом, був його останній бій. Герою назавжди 34. У нього залишились сестра, дружина і двоє дітей. Поховали Олександра Пусацького на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Провели в останню земну дорогу і героя Дмитра Костарева. Чоловік народився у селищі Базалія, що на Теофіпольщині. Згодом переїхав у місто, тут одружився, працював вантажником. У 2024 році став на захист держави. Служив на різних напрямках фронту, востаннє на Сумському. Там 29 липня загинув. У захисника залишились батьки та дружина. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 36 років.
Він був дуже доброю, щирою, працьовитою людиною. Курськ він пройшов спочатку, потім вже був на кордоні Петрушівка, потім Білопілля і загинув в селі Павлівка.
Це один із найгірших днів в моєму житті. Ховати і прощатися з побратимом – це немає нічого найгіршого. Я з цією людиною їв, спав, працював. Бували в таких містах, що неможливо передати словами. Він був кращий із нас, він був самий тихий, самий спокійний завжди, грамотний, розсудительний. Клята ця падлюча війна забирає саме краще.
Царство небесне, брате.
Він дуже чемний, він ніколи нікому не хотів ні завадити, нічим не зашкодити. Він працював як бджілка. Ми знали, що є такий Діма у нашому під'їзді. При нагоді зустрічалися, віталися, але коли приходилося бачити його в роботі, то це людина, яка багато вміла, яка робила своїми руками, яка мала велике серце. І коли Діму покликали боронити Україну, він пішов. І сьогодні це дуже сумно, це дуже скорботно. І біль просто розриває серце, коли такі хлопці йдуть з життя, бо вони мали б для тої України, могли б зробити ще багато всього. Тому у скорботі всі, слів просто немає.
Попрощалися сьогодні із героєм Валерієм Крилачем. Хмельничанин боронив Україну на Запорізькому напрямку. Там 16 липня помер через прогресуючу серцево-судинну недостатність. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 44 роки. Майже півтора десятка безпілотників отримали військові від Хмельницької громади. Цього разу це квадрокоптери DJI Matrice 4T. Один такий коштує близько 180 тисяч гривень. Їх придбали за бюджетні кошти.
Зараз для нас пріоритет номер один – це пряме фінансування військових частин і підрозділів Сил оборони. Ми даємо кошти, вони купують те, про що можна звітувати, і те, про що не можна звітувати, бо воно має певну специфікацію. Крім того, ми активно купуємо FPV-дрони, про них ми теж постійно звітуємо. Ну і активно купуємо безпілотні літальні апарати, літачки, гексакоптери, квадрокоптери, мавіки, матраси, аутели і багато інших БПЛА. І так само ми активно купуємо засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. Сьогодні чергова подібна передача, 14 хороших квадрокоптерів. Це квадрокоптери типу DJI Matrice 4T, чергова їхня закупівля, яку ми придбали за бюджетний кошт, хороші в роботі, використовуються для різної роботи, маємо по них дуже хороші відгуки. Вартість 14 таких пташечок понад 2,5 мільйони гривень. Тож я дякую платникам податків, дякую вам, товариство, за те, що ми разом з 2016 року, з перших днів нашої каденції, всіляко допомагаємо нашим силам оборони.
І Хмельницький був, є і буде одним з тих міст, яке завжди буде в топі по допомозі нашим силам оборони. Ми всіляко підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати. Маємо низку нових оголошених тендерів, тож попереду будуть і FPV, і БПЛА, і, звичайно, засоби РЕБ, РЕР, і, звичайно ж, пряме фінансування військових частин через субвенції. Ми працюємо далі.
Медичний пікнік відбувся вчора, 2 серпня, у парку імені Чекмана. Хмельничани мали змогу безкоштовно вакцинуватись, пройти тестування на гепатит Б і С, зробити УЗД або кардіограму, поміряти тиск, перевірити зір або родимки, визначити групу крові. Були і локації для наймолодших. Організували медичний пікнік працівники управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради до Дня медичного працівника. Більше розповість Ірина Муляр.
Людмила Шевцова у суботу зранку гуляла у парку імені Чекмана і натрапила на вакцинобус від Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Тут безкоштовно пройшла тестування на гепатити Б та С.
Всі ми, жінки, робимо манікюр, педикюр, ходимо до зубного лікаря, ходимо в перукарню, де працюють з інструментами, є ризик захворіти. Дуже здивована, приємно, що так от прийшли з дитиною погуляти, і є можливість не записуватись до лікаря, не стояти в черзі.
Проводимо вимірювання зросту ваги і маси тіла, антропометрію, розповідаємо про те, як потрібно харчуватися, захищатися від неінфекційних та інфекційних захворювань.
Поруч у вакцинобусі фахівці Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 робили щеплення від дифтерії та правцю. Неподалік черга на УЗД щитоподібної залози. Тут працюють фахівці Хмельницької міської лікарні.
Це дає можливість кожній людині задуматись про своє здоров'я, бо ми в наших проблемах, в період війни, коли ми турбуємося про когось, ми забуваємо про себе.
Також працівники міської лікарні знайомили хмельничан із обладнанням для реабілітації пацієнтів, зокрема і військовослужбовців. А ще відвідувачі медичного пікніка мали змогу зробити електрокардіограму та побачити, як працює ендоскоп.
Профілактично бажано традиційно раз в рік проходити медичний огляд. Це є золотий стандарт. Але якщо є якась підозра на щось, і лікарі радять там щомісяця або щоквартально, або щопівроку обстежувати, також не треба цим нехтувати.
А на локації, яку розгорнули представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ», перехожі мали змогу виміряти тиск, пройти УЗД, приміряти VR-окуляри. Також відвідувачів медичного пікніка частували кисневими коктейлями.
У нас в Карітасі працює великий медичний центр. Ми представляємо одну із найостанніших машин швидкої допомоги соціального таксі.
На УЗД можна було подивитися щитовидку, черевну порожнину, груди, судини на ногах. Я безпосередньо робила сьогодні кисневі коктейлі. Вони допомагають саме людям наситити киснем свій організм. Кисень йде по судинках.
Були на заході і локації для наймолодших. До прикладу, фахівці міської дитячої лікарні показували, як із пацієнтами працюють фізичні терапевти.
Коврики дуже добрі. Ніби по камінцях гострих ходиш, але дуже добре для ніг.
Тут більше представлено занять для формування стопи, гомілково-ступневих суглобів. Тут є фігурні килимки, є балансирчики, балансувальні подушки, які допомагають для роботи осьових м'язів, також формування гомілково-ступневих суглобів, спинки, постави. Це тільки малесенька частина того, що ми робимо.
Організували пікнік працівники управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради до Дня медичного працівника. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому відбувся медовий ярмарок. Свою продукцію виставили на продаж 13 бджолярів. Це мед – липовий, гречаний, акацієвий, з різнотрав'я і навіть коріандровий. Також до заходу долучились близько 40 крафтовиків. Представили випічку, солодощі, м'ясну продукцію, сир, кераміку, прикраси. Влаштовують такий ярмарок втретє до медового спасу. Подробиці далі.
Гречаний, липовий, ріпаковий і родзинка асортименту коріандровий мед представляє на ярмарку Аліна. Виготовляє все у селі Олешин Хмельницької міської тергромади. Бджільництво – це родинна справа її батьків та дідуся.
Батьки наші займаються вже бджільництвом, а ми безпосередньо займаємося виробництвом. Дуже хочемо в майбутньому бджолину ферму з бджолиними екскурсіями для діток, для дорослих, з апі-будиночками. Планів дуже багато і мрій дуже багато.
Виріс на пасіці, а нині передає знання із бджільництва своїм дітям хмельничанин Володимир Герцак. Окрім меду з різнотрав'я, гречаного, липового та акацієвого, виставив на продаж і пилок та медові настоянки.
У мене вся сім'я бджолярі, вся. І зяті, і з дружиною ми навчалися разом в технікумі. Я навіть університет закінчив, все по бджільництву, кафедра бджільництва. Так що я виріс на пасіці, батьки були бджолярі, і ми вся сім'я займаємося тільки бджолами.
Загалом до ярмарку долучились 13 бджолярів. Ще 40 учасників виставили на продаж крафтову продукцію. Вікторія Ружина виготовляє пастилу, м'ясні джарки, кабачки із пармезаном. Жінка на початку 2023 року переїхала з Херсона до Летичева і тут розвиває власну справу, яка колись була для неї хобі.
Сюди переїхали, донька оформила справу ФОП і почали виробляти вже на продаж. Ми працюємо з кафе місцевими, по всій Україні працюємо.
Є в нас також ті, хто полюбляє з Німеччини.
Ольга Лопачук, крім меду, виставила на продаж трав'яний чай, фруктові фріпси, грибну приправу.
Збираємо ми в лісі білі гриби. Чоловік самостійно збирає, тому в нас є і білі сушені гриби, які там прекрасно до супчиків, соусів. У нас все тут про здоров'я, про натуральність, про наше українське.
А Наталія Курнікова представила на ярмарку веганську продукцію. Ці смаколики можуть їсти люди, які мають цукровий діабет або ж дотримуються здорового способу життя.
Десерти на основі кокосового молока. Є печенюшки з топінамбурною мукою, з кокосом, з ягодками, з родзинками.
Тетяна Климишина презентує керамічні та гончарні вироби, які разом із чоловіком виготовляє у селі Пирогівці.
Японські чавани є, є українська тема, трипільський розпис.
Такий ярмарок у Хмельницькому влаштовують втретє до Медового Спасу, аби популяризувати продукцію місцевих виробників.
Ми можемо побачити хендмейд, це м'які іграшки. Сьогодні ми маємо виробників хлібобулочних виробів, виробників ковбасних виробів, виробників сиру, виробників виробів з металу у нас також представлені, і різні наші національні виготовлення бусиків, прикрас.
Чули в новинах, що будуть продавати мед? Прийшли купити гарного меду.
Три баночки меду. Один різнотрав'я, один взяли липово-малиновий і взяли ось таку свічечку.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Також у парку імені Чекмана у суботу відбувся благодійний куліш-фест. Стартував захід о 12-й годині і тривав до вечора. Для відвідувачів парку готували їжу просто неба. На сцені виступали місцеві музичні колективи, військовий оркестр, фронтмен гурту «Моторола» Сергій Присяжний. Також на фестивалі була фотозона та розваги для дітей. Влаштували захід, аби зібрати кошти на автомобіль для 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара».
Долучена велика кількість організаторів, благодійних фондів, громадських організацій, де ми, об'єднавшись, готуємо різні страви. Люди можуть прийти за донат, посмакувати різними стравами і таким чином підтримати сьогоднішній збір, адже саме сьогодні ми збираємо на 19-ку наша Свята Варвара на пікап.
Виїхали з смаколиками, шашликом, бургером, кукурузою печеною, солодка вата зараз приїде, мохіто натуральне. Військові також будуть куліш робити самостійно. Їхня польова кухня виїжджає, військовий кухар. Мета сьогодні у нас зібрати на пікап для нашої 19-ї ракетної дивізії Святої Варвари, для евакуації поранених військових, також доставка туди їхніх вантажів, ну і на всі потреби, які для військових треба.
У Хмельницькому зустріли учасників благодійного ультрамарафону «Ультра Юкрейн», який проляже через усю країну від Дрогобича на Львівщині до стели Донецька область. Ініціювали його військовослужбовці 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». Двоє бійців Сергій Панькевич та Іван Гуляк планують за 35 днів пробігти понад 1500 кілометрів. Мета – зібрати 7 мільйонів гривень на спортивну залу для реабілітації військових їхньої бригади. Більше дивіться у сюжеті. Подолали майже 500 кілометрів. До Хмельницького із Дрогобича сьогодні, 4 серпня, прибігли учасники благодійного ультрамарафону «Ультра Юкрейн». О 7:30 їх зустріли біля знаку «Хмельницький» з боку Тернополя місцеві спортсмени.
Привітик!
Та разом подолали ще майже 8 кілометрів до двозуба, пам'ятного знаку Героям сил спеціальних операцій.
Хороша ідея, яку організовують хлопці. Вирішила бути причетною хоча б якось до того, що вони організовують.
Маршрут ми долали по Львівському шосе, далі повернули на Кам'янецьку і вгору. Нам дуже важливо було, щоб саме маршрут проходив майже центром міста, адже ми хотіли залучити якомога більше людей. Дуже сподобалося, що водії охоче підтримували, давали дорогу, допомагали і емоції просто зашкалюють.
Ініціатор забігу – начальник служби фізичної підготовки та спорту 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» Сергій Панькевич каже, розпочали справу, аби зібрати кошти для реабілітації побратимів. Щодня вони долають 50 кілометрів. Бігуни у дорозі вже 11-й день.
У нас була потреба у залі для фізкультурно-спортивної реабілітації військовослужбовців нашої бригади. Порахували, коли суму компетентні органи, скільки потрібно грошей, це сума в 7 мільйонів. Ми зрозуміли, що ця сума непідйомна на даний момент. І тому що всі гроші зараз йдуть на озброєння і військову техніку. І я подав ідею, щоб зробити такий великий збір, пробігти через цілу Україну, через всі великі міста.
Підтримав ідею Сергія його побратим Іван Гуляк. Загалом бігуни планують за 35 днів подолати понад 1500 кілометрів. Фініш ультрамарафону біля стели Донецька область.
Найбільшою мотивацією, яка для нас є на маршруті і яка додає сил, це є міста, в які ми забігаємо, і це є люди, бігові клуби, які нас зустрічають. Нас дуже тепло зустрів Хмельницький.
Іван Гуляк додає, у кожному місті охочі за донат отримують стартовий номер учасника, медаль і подарунки від організаторів та долають з ними певну дистанцію.
Повний стартовий пакет – це є 1500 гривень.
Благодійний номер 500 гривень, але донати всі вони рекомендовані за вашими можливостями, тому просто долучайтеся, підтримуйте, навіть якщо не маєте можливості задонатити. Наша ціль, щоб в кожному місті нас зустрічало багато людей.
Наступне місто, яке зустріне бігунів – Вінниця. Слідкувати за перебігом ультрамарафону та дізнатись, як стати одним із його учасників, можна на сторінках проєкту у соцмережах «Ультра Юкрейн». Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.